Всім привіт! Сьогодні на двох колодах хочу зробити послання від карт. Перша колода — це буде основна, це у нас буде Оракул українського роду, і друга допоміжна карта, колода карт Таро, яка називається, як же вона називається? Heaven and Earth. Це колода небес і землі. Ну, вона така, мені здається, вона найпідходящіша для нашого послання, тому що вона така теж медитативна, вона теж в такій сепії, в такому розмитому вигляді. От, тому давайте викладемо три варіанти розвитку подій, порад, послання. Ну, кожен почує щось для себе, можливо. Так, я хочу розкласти три варіанти без білих карт, без нічого. Тут буде якась, не знаю, зараз подивимось, що буде. Щось вам хочуть карти сказати. І я теж через ці карти ретранслюю. Якісь загальний розклад, загальні фрази, загальні, можливо, комусь щось відгукнеться. До речі, це розклад загальний, тому може програтися не для всіх. Не ображайтесь, якщо з вами не зрезонувало, це нормально. Ну, значить, десь, можливо, наступна порада для вас спрацює, тому так слухайте уважно, але обережно. Ну і розумійте, що карти не дають вам підставу казати, що мені таролог сказав. Всі рішення ви приймаєте завжди самі. Наше життя – це наші рішення. Порада – це лише порада, це не вказівка, як робити в тій чи іншій ситуації. Ми просто обираємо якийсь зручний і цікавий шлях. Ну, звісно, не треба вибирати найпроблематичніший шлях. Хоча у всіх свої предрассудки і свої бажання <laughs> якось своє життя забарвити. Так, поїхали. Буде один варіант, потім буде другий варіант і буде третій варіант. Так, це я поки що відкладаю. Беру карти Таро і ще на них докладу по дві карти, і тоді в нас так все класно запрацює. Я сподіваюся. Таку практику я ще не робила, тому будемо пробувати, будемо пробувати, будемо щось розгадувати. Так, якісь послання. Раз, два, Можливо, ви вже вибрали якийсь варіант, можливо, ви вважаєте, що варто вибрати кілька варіантів і підстроїти під ту чи іншу ситуацію, під спілкування з людиною, з якою ви там хочете поспілкуватися. Ну добре, поїхали. Перший варіант. Так, ви зосередьтеся, або вже, якщо ви вибрали, то вибирайте. Поїхали, перший варіант. Злидні, мир, світ і двійка кубків. Так, дивіться, для того, щоб ваші злидні від вас пішли, для того, щоб завершити цю злиденність свою, вам потрібно знайти, можливо, людину, можливо, образ, можливо, якусь нішу для того, щоб рухатись далі. Тому що злидні закінчуються. Злидні приходять ну, вони вже не управляють вашим життям. Карта світ, карта мир говорить про те, що етап завершився. Також світ може говорити про зміну локацій. Якщо ви думаєте, що у вас зараз щось не так, що ви зараз не справляєтеся в тій ситуації, в якій ви знаходитеся, і ви, можливо, маєте якийсь розпач, можливо, якась у вас іде проблема матеріального характеру, або ж ви не розумієте, що робити далі. Подивіться, розгляньте варіанти зміни місця проживання. Тобто це може бути як за кордон, так і навпаки повернення в Україну, якщо ви вже дозріли до цього. Але, звісно, зважуйте, щоб було безпечно, щоб те, куди ви їхали, місце не піддавалося обстрілам, щоб була плюс-мінус спокійна ситуація. І злидні завершуються. Завершуються якоюсь приємною зустріччю, приємними розмовами, приємними любов'ю. Да? Тобто тут навіть може якась бути праця вибрана, яка буде вам до вподоби, як казав Григорій Савич Сковорода, сродна праця, тобто та, яка буде приносити вам моральне, да, і матеріальне задоволення. Тобто тут так от я це все прочитала. Закриваємо цей розклад. Далі в нас карта застілля, король жезлів і п'ятірка мечів. Ну, дивіться, <laughs> тут таке застілля, треба, щоб воно не закінчилося якимось панажовщиною. <laughs> Коротше, дуже вживайте алкоголь, вживайте, проводьте якісь заходи дуже обдумано, не педалюйте якісь там теми, можливо, агресивні. Агресію також намагайтеся знизити до нуля, тому що під час застілля, під час алкогольної інтоксикації дуже різні люди по-різному поводяться. Король жезлів – це в нас запальний мужчина, тобто він може спалахнути як сірник в будь-який момент і не завжди стримати свої емоції. Тому отут послання від карт говорить, якщо ви потрапили в таку ситуацію, якщо ви десь на якійсь п'яночці, то варто якихось гострих кутів, якихось гострих тем уникати, щоб не в'язатися у якийсь конфлікт. Причому це ж конфлікт ментальний, це конфлікт розмовний. От, тому будьте обережні, щоб не наламати дрів. Да? Тут можна так посваритися з кимось, що потім і спілкуватися не захочеться. А тим більше, якщо це якась буде спільна п'янка, можливо, робоча, тому що у нас король жезлів може бути якимось начальником, да? І це може бути якась конфліктна ситуація в колективі. Так, ну, наче все я сказала. І третій варіант. Хазяйка, диявол і принцеса Пентаклів. Ну, це паж Пентаклів у нас, по суті. Так, дивіться, по хазяйці, я вам скажу так, потрібно теж, якщо ви маєте якісь розтрати, ви думаєте про якусь покупку крупну, тому що паж Пентаклів, принцеса Пентаклів відповідає за якісь планування якихось покупок, за якесь послання, за накопичення якогось ресурсу, то тут по дияволу потрібно бути обережним, щоб передивитися 10 разів огляди, передивитися 10 разів рекомендації. Якщо купили, то дуже уважно продивитися, чи працює той чи інший гаджет, інструмент, щоб не було потім проблем з ним. Також потрібно дуже обережно працювати з побутовими приладами. Щось мені така зразу інформація пішла, що це якісь з побутовими приладами якась пов'язано, щоб там не було перенапруження, щоб електроенергія ніде не скакнула, щоб не було ніякого короткозамикання в домі, да, в будинку, це в вашій власності щось має відбутися таке. Ну, не має відбутися, а треба бути обережним з цим. Так, далі, що я ще можу сказати? По принцесі Пентаклів, це може бути також навчання. Якщо ви хазяйка, якщо ви архетип жінки, архетип берегині родини, потрібно дивитися, щоб ніде не відбулося ніякої махінації з документами на житло, з документами куплі-продажу. Тут, ну, треба бути, якщо це ви собі думаєте кудись виїздити на якесь навчання, ви думаєте, що вкласти гроші в якийсь розвиток бізнесу, теж уважно підберіть партнерів, уважно Продивіться тих людей, яким ви хочете довіритися і яким ви хочете, ну, немов би дати свої гроші, да, для інвестицій. Тому ось тут так от буде. Ну, на цьому все. Сподіваюся, що вам зрезонує якась із цих порад. Можливо, всі поради зрезонують. Буду вдячна за фідбек, за вподобайку, за коментар. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!